Слава Ісусу Христу! Присідайте, будь ласка. На початку зібрання давайте ми зачитаємо два місця з об'явлення Івана Богослова обидва. Перше місце – це Об'явлення, 3 розділ і 8 вірш. «Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, від імення мого не відкинувся». І ще одне місце – це Об'явлення Івана Богослова, 12 розділ і 17 вірш. «І змій то розлютився на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове». Амінь. Брати і сестри, яким би не був проповідник, можливо, він навіть вивчив Біблію на пам'ять. Можливо, він присвятив 1000 годин для підготовки до проповіді. Можливо, він прочитав всі існуючі коментарі на цю тему. Можливо, він вийшов за кафедру і вклав увесь свій талант, який дав йому Бог для того, щоб проповідувати Євангелію. Він все рівно не зможе передати й тисячної частини тієї краси, яка захована в Біблії. Тому кожен проповідник, який виходить, він все рівно піде з опущеною головою, тому що він не може передати тієї краси. Більше того, ми навіть недостойні проповідувати, але Христос зробив нас достойними, померши за нас. І разом з тим апостол Павло говорить: горе мені, коли не проповідую. Горе нам. Тому, незважаючи на те, що ми люди, і ми багато чого не розуміємо, ми покликані читати і роздумувати над Божим Словом. З тих двох місць, які я зачитав, принцип, який я для себе вивів. Ті, хто береже Боже Слово, він буде атакований дияволом і благословений Богом. Ті, хто береже Боже Слово, ті, хто перебуває в Біблії, він завжди буде атакований дияволом. І він завжди буде благословений Богом. Читання Біблії – це війна. Я хочу навести кілька прикладів. Один історичний, один із Біблії, а один із нашого буденного життя. Історичний приклад, для того я хочу зачитати цитату одну.
чоловіка, звали його Джон Вікліф. Диявола зовсім не турбує той факт, що у вас є Біблія. Він абсолютно не боїться, коли бачить, яка вона велика, як часто ви носите її з собою, або де ви її ставите в себе вдома. Але диявол боїться лише тієї Біблії, яка пустила глибоке коріння у вашому серці і згідно якої ви живете. Це чоловік, який жив ще до початку реформації, на якого дивилися реформатори, люди, які любили Христа. Більше того, це людина, яка не тільки писала розумні слова, але людина, яка віддала своє життя для того, щоб перекласти Біблію з латини, ми цю Біблію називаємо вульгатою, на англійську мову. І через нього англійці чи англічани, не знаю, як правильно, а британці мають можливість читати Боже Слово донині. І ось цей чоловік через те, що він переклав Біблію на рідну мову, його тіло через, уявіть собі, його визнали єретиком. Через його позицію, що Біблія повинна бути в основі християнського життя, через 44 роки після його смерті його тіло викопали, останки спалили і розсіяли над річкою. Через його служіння, через справу його життя, через те, що він зробив. А все, що він зробив, це він переклав Біблію і поставив її в основу всього. Давайте ми візьмемо приклад з Біблії. Ми побачимо, що читання Біблії – це війна. 2 Івана, 11 розділ і 9 вірш. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Кожен, хто перебуває в науці Божій, в Слові Його, той має і Отця, і Сина. І ворог сьогодні буде атакувати всяку нагоду, всяке наше бажання відкрити Його Слово і перебувати в ньому. Коли я знімав матеріали про сторіччя нашої церкви і спілкувався з нашим старшим пастором Василем Анатолійовичем, одне з питань було, як ви читаєте в своєму особистому житті Боже Слово? Тому що бувають різні обставини, різні випадки, буває, що немає сил, немає часу. Ми всі люди. І в ці всі відповіді закінчення було, знаєте яке? Ніч довга, часу багато.
Брати і сестри, скажіть, той, хто стає до світанку, коли ще всі сплять для того, щоб почитати Боже Слово, хіба він не воює? Або коли вже всі сплять, а він не спить для того, щоб читати Боже Слово, хіба це не війна? По великому рахунку немає значення, чому ми не читаємо Боже Слово. Можливо, ми засиділися в Тіктоці. Можливо, завтра іспит, я не знаю, чого боються студенти-медики, можливо, фізіології, можливо, біохімії, можливо, анатомії. Але якщо завтра іспит, чи знайдемо ми слово час сьогодні перебувати в Божому Слові? Ж, можливо, Бог нам дозволить працювати на високій посаді, і сьогодні ми керуємо багатьма людьми, і в нас багато справ і обов'язків, дуже багато сил і емоцій йде по своїй роботі. Чи знайдемо ми час читати Боже Слово? Колись Льюіс писав, що для диявола немає значення, як випробовувати людину, чи через бідність, чи через багатство. Йому головне, щоб людина впала. Немає значення, чому людина не читає Боже Слово, через яку причину. Він тішиться, коли ми це не робимо. Колись Павло Федорук, коли він був старшим пресвітером Криму, коли Росія ще його не окупувала, він читав маленький уривок із історії Хадсона Тейлора, китайського місіонера, точніше, англійського місіонера в Китаї. І його діти пишуть про свого батька. Він цілий день їздив по Китаї, в них така була бричка, він проповідував, він працював, він всі сили віддавав для того, щоб проповідувати Євангелію. І вони свідкують, вже коли була ніч, коли всі спали, у нього була ширма, він закривався ширмою. Діти чули, коли запалюється сірник, вони бачили, що запалюється свічка, і він читав Біблію кожну ніч. Сьогодні це одна з самих відомих християнських біографій у цілому світі. Людей, які були посвячені Богові. Причина, чому ми повинні читати Біблію. Давайте ми відкриємо Об'явлення, 19 розділ з 11 вірша.
і по 13. «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, він справедливо судить і воює. Очі його, немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців, і він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже». Не читаючи Слова Божого, ми не пізнаємо Христа. Не пізнаючи Христа, ми ніколи не знайдемо спасіння. Пол Вошер, відомий американський місіонер в Перу, він говорить, що читаючи Біблію, ми читаємо її не для того, щоб знаходити знання, але щоб знаходити пізнання. А пізнаючи Христа, ми стаємо Його послідовниками, ми Його наслідуємо. Неможливо наслідувати того, кого ти не пізнав. А наслідуючи в своєму житті Ісуса Христа, ми прославляємо Бога. Немає кращого способу в нашому житті прославити Бога, ніж бути подібними до Його Сина Ісуса Христа. І ще одна причина читання Біблії. Я зрозумів для себе, що той, хто не перебуває в Слові, не практикує його. Ми можемо частково, але до тої міри, яка необхідна, до якої нас кличе Бог, ми не зможемо. Не перебуваючи в Слові, ми не будемо його практикувати. Деякі спостереження. Чим далі ми відходимо, чим довше ми не читаємо Біблію, тим важче нам повернутися до читання Біблії. Ви знаєте, якщо спортсмен довго не займається спортом, йому треба дуже довго часу, щоб відновити свої сили. Подібні й для тих, хто залишив Боже Слово, це неабиякі зусилля для того, щоб повернутися. І це заохота до того, щоб ми не залишали читання Божого Слова. Я не можу прийти в Тернопільську клінічну обласну лікарню і сказати: дайте мені скальпель, бо я хірург. Чому? Тому що я, як мінімум, не закінчив 8 років навчання. Але чомусь є люди, які не прочитали Біблію 8 разів хоча б і називають себе християнами. Я не можу бути хірургом, якщо я не провчився 8 років. Але я можу називати себе християнином, коли я не прочитав Біблії.
Нехай це не буде про нас. Слухаючи одного разу інтерв'ю одного воїна, він сказав, що якщо в солдата є вибір, коли він йде на нуль, що брати з собою більше – харчів, їжі чи боєприпасів, то більшість обере боєприпаси. Чому? Тому що без їжі кілька днів можна прожити, а без зброї на нулі немає що робити, хіба що здатися в полон. І християнин, в холодильнику якого є ковбаса, сир, масло, він фізично буде жити, але духовно він помре. І сьогодні є ті країни, де переслідують за Боже Слово, їм це не потрібно доводити, але нам потрібно це доводити. Де ми можемо побачити, що християнин без Божого Слова помре? І ви знаєте, це той метод диявола, який він використовував ще з Едемського саду. Він сказав Адамі і Єві: не їжте з дерева пізнання добра і зла, бо помрете. Але вони не мали доказів. І вони що зробили? З'їли. Сьогодні, коли ми не маємо доказів, що ми робимо? Сьогодні, коли я не маю доказів, я вирішую в своєму серці, що Боже Слово є моїм доказом. Якщо Біблія каже, перебувай в Слові, проповідуй Слово, вникай в Писання, значить це потрібно робити. Наостанок згадаю історію, яку розказував Тімоті Келлер. Я її перефразую. Якщо я приходжу до лікаря в онколікарню, і він каже, в тебе рак, остання степінь, тобі залишилось жити 7 днів. Але в мене є таблетки. Якщо ти кожного ранку в 4:30 будеш пити цю таблетку, то ти ніколи не помреш від раку. Так, можливо, ти будеш себе погано почувати, в тебе будуть різні ситуації, але одне я тобі гарантую, ти не помреш. Як думаєте, скільки разів в рік я пропущу оцей в 4:30 зранку випити таблетку? Ніколи. Якщо я знаю, що мені потрібно встати, дружина свідок, я навожу не один будильник, я навожу два будильники, я ставлю їх в різних кінцях кімнати. Тому що я, як людина, я розумію, що мені важко на себе надіятися.
І ми покликані, щоб жити, читати і перебувати в Божому Слові. Нехай допоможе нам Бог. Амінь. Дорогоцінний Христос, ми дякуємо Тобі за це недільне зібрання. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дійсно і справді зберіг нас до цього часу, дозволив нам не тільки прийти, але й чути Твоє Слово, перебуваючи в ньому, мати Біблії в своєму домі, в своєму серці, в своєму розумінні, Господи. І ми, як Твої діти, як Твій народ, як Твоя церква, ми просимо в Тебе, Господи, дай нам вигравати в цій війні, Господь, щоб ми завжди знаходили час в своєму житті перебувати в Твоєму Слові. Господи, але ми люди, ми обмежені, наш розум, він обмежений. Тому ми просимо Тебе, Господь, Ти давай нам відкриття через Своє Слово, Ти говори до нас через Своє Слово, Ти давай нам розуміння Свого Слова, Ти відкривай нам Своє Слово, як відкрив одного разу для апостолів. Господи, також ми просимо Тебе, ми безсилі, і ми просимо Тебе сміливості не тільки чути правильно Твоє Слово, але й виконувати його в своєму житті. Господи, це так страшно. Порою, Господи, це ми не можемо своїми земними силами, ми не маємо достатньо сили. Але ми благаємо Тебе, Творця Всесвіту, Господь, Ти укріпи нас, Господь, маючи розуміння Твоїх відкриттів, Господь, йти за Тобою і бути виконавцями Твого святого Слова. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за нагоду, дякуємо Тобі за можливість через своє життя, через виконання Твоїх заповідей прославляти Тебе, як тільки можемо. Ми хочемо, Господь, щоб наше життя, воно було для Твоєї слави. Амінь.